О, Пресвята Владичиця Богородице, Діво Марія, Ти, що завжди милостива і співчутлива до нас, грішних, прихилися до нас у нашій молитві. О Мати Божа, світло наше і заступниця, Ти, що своїм чистим і святим серцем завжди споглядаєш на страждання і нужди наші, прийми наші щирі моління. О пречиста і непорочна Діво, Ти, що своїм безмежним милосердям осяяєш увесь світ, змилуйся над нами грішними і прийми наші покірні прохання. О Богородице, Ти, що є заступницею і покровителькою усіх християн, молися за нас перед своїм Сином і Богом нашим, щоб Він простив нам наші провини і дарував нам мир і спасіння. О Пресвята Богородице, Матір наша Небесна, молися за наших дітей перед Господом Богом, щоб Він захищав їх від усілякого зла і спокус, дарував їм здоров'я, душевне і тілесне, вірність у вірі, любов до ближніх і праведне життя. О Мати Божа, покрий їх своїм святим покровом і провадь їх на шляху до спасіння. О заступниця наша і надія, молися за наших дітей, щоб Господь благословив їх у всіх справах, навчаннях і праці, щоб вони завжди йшли дорогою правди і справедливості, не відступаючи від заповідей Божих. О Мати Божа, ми проходимо до Тебе з відкритими серцями і покірними молитвами, благаючи Тебе про милість і зцілення. О Пресвята Діво, Ти зцілила багатьох хворих і немічних, зціли наші душі і тіла. Захисти нас від усіх хвороб, недуг. О Богородице, звільни нас від усіх страхів, тривог, наповни наші серця милом, миром і спокоєм. Даруй нам терпіння, мудрість у випробуваннях. О Пресвята Діво, молися за нас, щоб Господь послав нам свою благодать і допомогу, щоб ми могли з гідністю нести свій життєвий хрест і вірно служити Йому у всі дні нашого життя. О Пресвята Діво, наша заступниця, помічниця, ми схиляємо свою голову перед Тобою і благаємо Тебе, будь з нами у кожну мить нашого життя, керуй нами на шляху правди і благочестя, веди нас до вічного життя у Царстві Небесного.
О Пресвята Богородице, дякуємо Тобі за Твою безмежну любов і милосердя, за Твою незмінну допомогу і заступництво. О Мати Божа, просимо Тебе, не покидай нас у наших потребах і труднощах, будь завжди з нами, захищаючи нас від усіх небезпек і ворогів видимих і невидимих. Амінь. О, Пресвята Владичиця наша Богородице, Небесна Цариця, чистотою своєю невимовна, чиста і пресвята, Мати Божа, Ти, що в обіймах своїх тримала самого Вседержителя і Спасителя нашого Ісуса Христа, зглянься на нас, грішних і недостойних рабів Твоїх, і вислухай наші смиренні моління. Молимо Тебе, пречиста Діво, покрий дітей наших своїм небесним покровом і захисти їх від усіх небезпек душевних, тілесних, даруй їм міцне здоров'я, чистоту серця, розум, розуму та душі. Прихили свою милість до їх невинних душ, щоб зростали вони в чеснотах, вірували в Христа Бога нашого і служили Йому всією своєю життєвою силою. О Мати Божа, будь їм світлом на їх життєвому шляху, провадь їх до вічного спасіння, зцілюй від усіх недуг, даруй їм мудрість і розсудливість, Владичице Небесна. Моли Сина Твого і Бога нашого, щоб послав благодать свою на дітей наших, зберігаючи їх у вірі православній, щоб не відпали вони від дороги праведної, але перебували в чеснотах і добрих справах. Захисти їх від злих духів і всякої нечистоти, від лихих людей і від гріховних спокус. О Пресвята Богородице, Мати вселюбляча, простягни свої пречисті руки над нашими дітьми, благослови їх на кожен день і на всяку справу, яку вони почнуть, веди їх шляхом правди і справедливості, наділяй їх серця добротою і милосердям, щоб вони завжди пам'ятали про заповіді Божі і виконували їх з радістю і ревністю. Пресвята Владичиця, надія і захисти нашої родини, будь опорою у хвилини випробувань, розрадою в скорботах, потіхою в печалях. Споглянь милостиво на наші родини, даруй нам мир і злагоду, збережи наші домівки від усякої біди і скорботи. Молися за нас перед престолом Вседержителя, що ми змогли сподобатися вічного блаженства в Царстві Небесному.
Прийми, о пречиста Владичице, ці наші молитви і зітхання, і не відкинь нас, грішних і недостойних, але зглянься на нашу віру і любов до Тебе, і будь нам помічницею і заступницею в усіх потребах і скорботах. Амінь. О Пресвята Мати, Небесна Царице, Твоя благодать і милість безмежні, Твоя любов до нас невгасима. Прихилися до нас, свята заступниця, почуй наші молитви і захисти наші душі від усіх негараздів спокус цього світу. До Тебе, пречиста, возносимо наші молитви і прохання за наших дітей, які потребують Твого святого покрову і заступництва. О всеблага, преблагословенна Мати Божа, звеличена у своїй святості і непорочності, простягни свій святий омофор над нашими дітьми, осяй їх світлом Твого милосердя і захисти від усяких, від усякого зла. Випроси у свого Сина і нашого Господа Ісуса Христа благодать і милість для них, щоб вони виростали у праведності, любові та істині. Пресвята Богородице, Ти є захисницею всіх, хто звертається до Тебе з вірою і молитвою. Молися за наших дітей, щоб вони були здоровим тілом, духом, щоб вони зростали в мудрості і благочесті, щоб їхні серця були наповнені любов'ю до Бога і ближніх. О пречиста Діво Марію, молимо Тебе, благослови наших дітей Твоєю святою рукою, направ їхні кроки на шлях правди і світла, допоможи їм долати всі труднощі, випробування, зміцни їхню віру і даруй їм духовну радість і мир. Твоя милість, Богородице, є незміреною, і Твоє заступництво є надійною охороною. Ми віримо і уповаємо на Твою небесну допомогу. Просимо Тебе, оспівана всіма небесними силами, бути завжди поруч з нашими дітьми, зцілюючи їхні душі і тіла, даруючи їм мир і благодать. Амінь.